Галина Ткачук "Динозавр, Яжвамказавр". Бувають такі квартири, де у кожному кутку лежать купки іграшок. Часто в цих купках заводиться динозавр Яжвамказавр. Він маскується поміж іграшковими динозаврами. Тому Яжвамказавра майже ніколи не помітно, адже він боїться людей. Проте є у нього одна слабкість. Цей динозавр любить давати поради. Навіть більше, іноді він не може стриматися, щоб не дати кілька порад. Якщо ви помітили, що одна із куп ваших іграшок час від часу ворушиться або змінює свою форму, можливо, саме в ній і завівся Яжвамказавр. Для того, щоб вивести його на чисту воду, найкраще почніть робити щось важливе неподалік цієї купки. Наприклад, прибирати, щось майструвати чи будувати. Можна навіть малювати або читати вголос книжку іноземною мовою. Якщо ваш Яжвамказавр особливо нетерплячий, він обов'язково себе викаже. Якось один хлопчик на ім'я Любомир у квартирі, де по кутках саме лежали купки іграшок, вирішив побудувати піраміду Хеопса. Для цього, звісно ж, треба було спершу знайти підходящого Хеопса. Любомир вирішив, що цього разу Хеопсом буде брелок тюлень, бо він гарно підходив за формою. Хлопчик міцно замотав тюленя в бинт і поклав на підлогу, а навколо почав викладати кубики. Та що ж так криво? Почувся звідкись роздратований шепіт. Любомир підняв голову від роботи, але поруч нікого не було. Почулося, вирішив хлопчик і знову взявся до справи. Тепер поверх першого шару великих пластикових кубиків він клав другий і третій шар із менших кубиків, дерев'яних. Нижні, нижні поправ, знову почувся роздратований шепіт. Любомир підняв голову. У ту ж мить відчинилися двері й у кімнату зазирнула старша сестра Любомира Настя. Ти не знаєш, де мій брелок?
Отой тюлень? Перепитав спокійно Любомир. Він саме взявся до четвертого поверху піраміди. Та, звісно, тюлень, у мене тільки один брелок. То де він? Став Хеопсом, чесно відповів Любомир. Не знаєш, то так і скажи, гаркнула Настя. Не мороч людям голову. І затраснула двері. Наступні поверхи піраміди Хеопса Любомир вирішив робити із детальок Лего. Що ж так туго до тебе? Знову почувся звідкись роздратований шепіт. І раптом урвався, бо в кімнату Любомира зайшов тато. Він, треба сказати, теж іще з дитинства любив будувати піраміди. Я почув, що у Насті зник брелок, і припустив, що він став Хеопсом, а ти будуєш піраміду. Бачу, що так і є. У чотири роки справа пішла удвічі швидше. Чергові п'ять поверхів піраміди з'явилися, можна сказати, миттєво. А ось коли син із батьком узялися до десятого поверху, вся піраміда ледь помітно похитнулася. Нижні поправте, скільки ж вам казать? Знову почувся роздратований шепіт. Але батько із сином не звернули на нього уваги, адже були зосереджені на малесенькій детальці лего, яку Любомир саме тримав у руці. Вона мала увінчати собою грандіозну піраміду Хеопса. Потихеньку, тремтливою рукою хлопчик поставив її на самісінький вершечок піраміди, яка почала ледь помітно тремтіти, потім хитатися дужче й дужче, аж поки барабах! Велика хмара пилу піднялася й осіла. Уся підлога кімнати була завалена кубиками й детальками лего усіх можливих форм та розмірів. Десь глибоко під цим усім тихенько лежав загорнутий у бинт Хеопс. Маленька зелена істотка вибігла із кутка на середину кімнати і в розпачі звела передні лапки та морду до стелі. Я ж вам казав, проревіла істотка і зникла, як ящерка, шмигнувши між розкиданими скрізь будматеріалами. Оце був останній раз, коли людина бачила Яжвамказавра. Хто зна, в якій саме квартирі він ховається тепер.